Всім привіт! Кінець липня і вже дуже видно, як стійкість до хвороб впливає на результат. Мої помідори не оброблені і не підв'язані. Пасинкую обов'язково. Зараз покажу, хто не витримав лихої долі, бо були у нас і дощі, і трішки холодні ночі. Так, ітиму і підряд усіх показуватиму, як вони виглядають на кінець липня. Бета завжди достигала. Зручно біля стежки висаджувати, дуже низькорослі, вони супердетермінантні, я на них розсердилася, не хотіла висаджувати, але в порівнянні з тими новенькими, які я придбала, то бета має право на існування. Хтось навіть питав у мене насіння, назбираю, ось у ящику кину все, виберу якісні помідорчики. Дарини рядочок. Я не думала, що оця Дарина та Ступіке так зацікавить людей. Я вважала, що у всіх вона так росте. Отакі помідори є у всіх людей на грядці, я просто покажу ще й свої. Зараз багато хто що показує. Дарину я тримаю для порівняння, вони найранніші. Від усіх, які в мене були, Дарина найранніша. Поруч з Дариною в мене завжди стигне Ступіке, і вони смачніші, солодші помідори у Ступіке. Кущ більший. Тому і Ступіке я тримаю. Назбираю насіння. Колись напишу адресу, ви купіть два конверта, один підпишіть мені, щоб прийшов, а всередину покладете з своєю адресою. Зараз конверт у нас тринадцять гривень коштує. Не хочу я і грошей брати за оці помідори, за насіння. Хто хоче розважатися, то я покладу. А Санька, звичайно, поза конкуренцією. Пасинкований кущ. І нав'язалося стільки їх тут і стигнуть китицями. Недаремно люди люблять оцю Саньку. В розсаді, якби більша половина розсади була Санька. Хочеться ще ж якийсь асортимент, але дивлюся, що і не треба великого асортименту. Врожайні стійкі і нехай родять. Вона на два тижні пізніше розпочала стигнуть. Оці всі я збирала вже два рази. Золоті пальчики. Помідорів багато, стигнуть, і листя ще зелене. Ранні сорти, білий налив. Оце вони виграють тим, що рано розпочинають стигнуть. І вже до оцієї головної хвороби, що розпочинаються холодні ночі, дощі, віддають свій врожай. Збирала я їх уже тижнів два збираю цей білий налив. Помідорів набагато зменшилося на кущах. Поруч так само еф ем ер уже збирала, і вони стигнуть і закінчуються.
Знімала я відео, я показувала трішки отам в огляді, як вони виглядали два тижні назад. І зараз ось знову можна збирати. Перемога лежить якоюсь такою купкою. Оце пригоріло, сонце вийшло, це не хвороба. Дуже спекотний день якийсь був отут. Давно купила волове серце рожеве у Духова Руслана разом із Дариною. І які я не брала оці волові серця, вони не такі, як оце. Ранній, великий помідор. Швидко стигнуть. У селі всім подобаються. Одне в них розсада, не дуже і така худа потягнута розсада, хоч і дуже рідко висаджую, але покупці вже знають і на те не звертають увагу. А от волове серце червоне все змінюю. Все вони щось то дуже пізні, то дуже високі. Вже стигнуть. У росі зараз треба визбирати. Такі на землі лежить великий помідор, він прив'язаний, ще стигне. Дуже їх багато. Але ж хвороба може не дати дозріть. Ведмежа лапа не дуже подобається. Для них треба дуже гарну погоду. Тріскаються. Раз і тріснув через усе. Можна на салат брати його. І ще все зелене. Листя зелене, помідори зелені, хворих не бачу. Стійкий Петруша огородник. Припечений. Це не хвороба, бо немає признаків хвороби. Далі я вам покажу, як це як хвороба. Ось петруші зелене. Волгоградські вже стигнуть. Є волгоградські пізні, є ранні, є середні. У мене якісь волгоградські вже стиглі. У цьому році ось три купила в оцих кольорових пакетиках напрочуд. Колір відповідає. Перцевидний рожевий, сливка перце... не перцевидна, але рожева, велика. Лише вони не стійкі взагалі. Ось оці помідори отак захворіли. Зараз буду виносити два кущі. Один кущ із цього пакетика я вже тижнів два назад викинула, бо там був великий помідор і дуже хворий. Другий сорт отакий купила. Ось зібрала помідор гарний. Це два кущі. Дивіться, один перцевидний оранжевий був вже з цього пакетика насіння, зійшло дуже мало. На одному кущі довгенькі помідори оранжеві, дуже хворий, а на другому отакі оранжеві з носиком. Тобто у пакетик поклали лише оранжевих помідорів. Якби ще вони були стійкі, бо дуже швидко вони захворіли. Мой третій пакетик перцевидні.
Червоні. І тут вони й були червоні, врожай великий, лише нестійкі також. Ось, дуже видно, що це фітофтора. Буду викидати. Із моїх не дуже давніх придбаних сортів є така солоха. В тому році вона тріснула, я їй дала ще один шанс, але вона теж захворіла, листя як окропом облите. І всі три кущі захворіли. Тут взагалі почорніли помідори, але ж дуже врожайні. Оце з одного куща стільки помідорів, тут пів відра, а можливо й більше, бо вони ще не налиті. Вириваю, викидаю. Із моїх гарно тримається Дебарао червоний. Це давній стійкий сорт, я його прив'язала, він упав, уже стигне. Надійний сорт, але треба прив'язувати. Апельсин стигнуть, листя зелене, чорні. Уже починають стигнуть. Його ж не зрозумієш, який він стиглий, він маленький і вже чорний. Оце, мабуть, уже вони можна пробувати, м'якенькі зробилися. Тримаю три види однакових приблизно сливок. Лагідний, зелені, стигнуть, нав'язалися, усі три кущі все добре. Оце третій кущ. Мені вони подобаються. Новачок, схожі сливки. Стигнуть, багато нав'язалося. І ось такий кущ новачок. А от Ріо-Гранде із трьох один захворів. В тому році Ріо-Гранде перший захворів. То, мабуть, я його на той рік і висівати не буду. Зараз на оцих трьох сортах сливок, мов приблизно однакові помідори, а в розсаді вони дуже різні. У Ріо-Гранде і розсада сама така жовта, не гарна на вид, можна сміло її не висаджувати. Рожеві пізні, не знаю назви, помідор стигне, але теж хворіє. І в тому році теж він тріскався. Дуже стійко тримається гравітет на вулиці. У теплиці захворів, а на вулиці ні. Багато помідорів з нього збирала. Дуже мені сподобалося їх вирощувати у тунелях. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я вважаю, що стійкість до хвороб дуже впливає на результат. Можна отримати купу стиглих помідорів, а можна купу хворих.